Фраза, яка може змінити ваше життя, і звучить вона так: все, що ми думаємо, так ми і маємо. Як ми думаємо, так ми і маємо. І ця фраза коли змінила, в мені щось перевернулося, в тому, що справді спочатку появляється думка, потім до думки появляється у нас почуття, а потім ми робимо дії. І питання, які наші думки, у нас мільярд думок пробігає повз наше сознання. Які думки ми вибираємо в своє життя, позитивні чи негативні? Що ми відбираємо з цього зерна, з цих мільярдних думок, які думки ми вибираємо для свого життя, які потім відображаються в нашій реальності. І справді все наше життя ось тут, в голові. <laughs> І коли всі казали, що всі проблеми з голови, я в це не вірила. Але коли я в це повірила, коли почала змінювати свої думки і змінювати свою підсвідомість, справді реальність починає змінюватися, коли змінюєш отут. Тому всім бажаю знайти, зловити ту думку, яка буде вас надихати і наповнювати.